За програмою Євросоюзу з відновлення України Чеська Республіка взяла на себе почесну місію допомоги з відбудови Дніпропетровщини і, зокрема, нашого міста. Представники чеської делегації на бізнес-форумі в Кривому Розі. У ньому беруть участь представники понад двадцяти чеських компаній та близько ста великих криворізьких підприємств та компаній, що формують суттєвий відсоток В В П у межах країни.
Доповів, що Кривий Ріг – це саме велике промислове місто України. Навіть в минулому році, коли ну, ми працювали ну, недобре, да, через там перекриті, перекриті кордони, через перекриту логістику через Чорне море, то у нас наша частка В В П все одно була більше ніж десять відсотків. Безумовно, в цьому році буде більше, я вважаю, що буде і до п'ятнадцяти, тому що ми можемо грузити руду і метал через Чорне море зараз, зараз є коридор. А враховуючи руйнацію великих промислових центрів під час війни, таких як Маріуполь, інші промислові центри, то до двадцяти відсотків В В П буде генерувати Кривий Ріг.
Від початку Великої війни Кривий Ріг налагодив співпрацю з рядом міжнародних організацій.
Місто Кривий Ріг побудувало гарні партнерські відносини з багатьма міжнародними фондами, там і ЮНІСЕФ ООН, і ю ес ей ді, Америка, і ГІС, Німеччина, і АКТЕД Франція і так далі. Можу сказати, що ми працюємо і з чеським, з чеською фундацією People in Need, людина в біді. Ну, реалізовано проєктів за минулий рік десь більш ніж на п'ятнадцять мільйонів. Але ми бачимо ну, дуже важливий напрямок співпраці, не лише там через гуманітарні речі, там де є допомога. Дуже важливо, щоб почала працювати економіка. Щоб почала працювати економіка, щоб бізнес міг працювати один з одним.
Місто відкрите до прозорої співпраці, наголосив Олександр Вілкул. Партнерство з Чеською Республікою відкриє нові перспективи для Кривого Рогу.
It is the first visit of such a big business delegation, so in the city of Kryvyi Rog after the full-scale Russian invasion to Ukraine, and we wanted here to support our activities in on the field of recovery of Ukraine by bringing Czech companies decentrally to cooperate with their Ukrainian partners in different areas of the economic activities.
Це перший візит такої великої делегації в Кривий Ріг від початку повномасштабного вторгнення. Ми вже займаємося відновленням Дніпропетровської області, розуміємо, що цього потребує і Кривий Ріг як основний центр промислового регіона та країни. Ми хотіли би зробити свій внесок в такі галузі машинобудування, водне господарство, транспорт та енергетику. Також ми проводимо заходи щодо технічної освіти та підтримки домогосподарств.
And also the companies that we brought to Kryvyi Rog, so representing these fields of economics, but we are open also to develop cooperation in, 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 other, in other areas of uh, economic activities and cooperation.
Компанії, що були запрошені на форум до Кривого Рогу, представляють саме ці галузі. Але ми також відкриті до співпраці та розвитку співробітництва у інших галузях.
So that's the first step, and we would like
Це лише наш перший крок.
Місто вже зараз формує комплексну програму з повоєнного відновлення. Йдеться про розробку важливих інфраструктурних проєктів, програми з підтримки малого та середнього бізнесу, зелену стратегію для Кривого Рогу. З нагального реабілітація військових, проєкти відновлення критичної інфраструктури, термомодернізації та енергоефективності, децентралізація електропостачання. У планах будівництво сонячної електростанції та житла для В П О, зведення дитячої лікарні, житлового фонду для кризових ситуацій, розвиток проєкту «Індустріальний парк Кривбас». Наразі оформлені всі документи, що можуть забезпечити пільгові податкові умови для створення виробництв.
Наші місцеві преференції, вони полягають в тому, що місто майже, майже безкоштовно е, дає можливість користуватись землею. Е, місто готове допомагати бізнесу, е, який стане резидентом цього парку, е, готувати грантові програми для залучення коштів. Е, ми плануємо зробити три черги розвитку. В нас одне прохання, що ми очікуємо від бізнесу реєстрації в місто Кривому Розі і сплату саме П Д Ф О в Кривому Розі. Є декілька державних преференцій. Перш за все, це канікули щодо податку до налога на, на прибуток десять років. Це звільнення від, від, П Д, від П Д В при, в, в режимі імпорт, якщо це обладнання для, для розвитку бізнесу. І також звільняється бізнес від будь-яких митних питань щодо ввозу, ввозу обладнання.
Місто готове до співпраці з чеськими колегами в гуманітарній сфері та зацікавлене в налагодженні партнерських відносин з одним із міст Чехії. У місті торік в гуманітарній сфері за участі міжнародних партнерів були реалізовані програми на понад півмільярда гривень.
В залі присутні представники потужної організації People in Need. Ми отримували, значить, будівельні матеріали, значить, комп'ютери та інше. Ми сподіваємося, що цього року ця допомога буде збільшена, і в тому числі просимо представників уряду і посольства розглянути можливість фінансування грантів на розвиток малого та середнього бізнесу. Ми маємо запити від криворізьких шкіл, закладів професійно-технічної освіти та університетів на встановлення партнерських відносин з закладами Чехії. В рамках нашої співпраці, також це в травні, до Дня Європи, ми плануємо низку заходів, присвячених культурі та історії Чехії. І хочу сказати, що цього року це співпадає з днем нашого міста. Тому Ми надішлемо запрошення до пана посла та керівництва Чехії відвідати наше місто в ці дні.
Відтак, невдовзі Кривий Ріг може стати пілотним майданчиком з реалізації проєктів співробітництва. Для цього у міста є всі можливості: розвинена промисловість, промислові майданчики для будівництва, високий кадровий потенціал. Як один з найбільших наукових та освітніх центрів України, Кривий Ріг може забезпечити перекваліфікацію працівників. І це стосується не лише мешканців міста, а й внутрішніх переселенців, яких у місті близько вісімдесяти тисяч.
Чехія розвиває проєкти гуманітарної підтримки Кривого Рогу протягом останніх півтора року.
I have brought the biggest delegation of Czech business people to Ukraine since the beginning of the Russia's aggression.
Також у цьому році ми займаємось поставкою водоочисного обладнання на загальну суму сто двадцять мільйонів гривень.
Uh, at the same time, this is the biggest Czech business delegation to Kryvyi Rih in history. It's more than thirty Czech entrepreneurs.
Щодо бізнесу, наша делегація фокусується здебільшого на галузях енергетики, охорони здоров'я та транспорту.
Um, the preparation of this event uh, was actually quite spontaneous. We have decided to be an active member of the reconstruction efforts and support for the whole of Ukraine and especially for the Dnipropetrovsk region.
Щомісяця ми надсилаємо фахові делегації з різних галузей, скажімо, водозабезпечення, інфраструктури, металургії та охорони здоров'я. Велика кількість делегацій приїздитимуть на Дніпропетровщину.
Uh, this is my fourth time in the region, in Dnipropetrovsk Oblast, since the, almost since the beginning of the full-scale invasion.
Більшість з них будуть відвідувати Кривий Ріг. За цим вже послідують і проєкти.
I was coming here before as the
Іван Проводов, Максим Пономарьов. Цей день.